Всім привіт! Сьогодні, скажімо так, друга частина розмови про Трампа і про бойкот американських товарів в Данії. Я знімала вже про це відео десь 2 тижні того, але з того моменту відбулися певні зміни і з'явився новий матеріал, про який я хочу вам сьогодні розповісти. Отже, що трапилося нового? Окрім того, що Трамп і раніше багато разів вже заявляв про бажання придбати Гренландію чи якимось чином її анексувати, зараз, декілька днів тому, він в інтерв'ю сказав вже, або в своєму виступі він сказав вже, що Гренландію він якби анексує так чи інакше. Грубо кажучи, даючи поняття, що або ви її продаєте, да, якщо ви не продаєте, то він пішле туди більше солдатів, а в Гренландії вже є американська база. І таким чином, якби рано чи пізно він її все одно анексує. І це, звичайно, дуже не сподобалося ні гренландцям, ні данцям. І вчора ввечері вже прем'єр-міністр Гренландії, тому що в Гренландії є свій прем'єр-міністр, хоча Гренландія належить до королівства Данії, в них є свій прем'єр-міністр, він сказав «Nok er nok». Якщо перекласти з датської, то це означає, що вже все, дістав, це вже достатньо про це говорити і терпіти якби оці вислови. Але незважаючи на те, що, звичайно, і гренландський прем'єр-міністр, і данський прем'єр-міністр Метте Фредріксен вчора ввечері, я знімаю це відео в суботу, значить, це вона сказала в п'ятницю ввечері, п'ятниця в нас було, що 14 березня 25-го року, вона сказала про те, що їй вже фактично немає те, що додати до слів гренландського прем'єр-міністра. Так, якщо між рядками, то читайте, що Трамп вже всіх дістав. Але, на жаль, сумного, да, що я в цьому бачу, це те, що так, не згідні, звичайно, гренландці не згідні, вони не хочуть бути частиною Америки. Данці не згідні, вони не хочуть, щоб Гренландія була частиною Америки. Але в Гренландії живе 50 тисяч населення, в Данії живе 6 мільйонів населення. І в Гренландії є американська база. І данці мають військові літаки американські. І данці бачили, що американці робили зараз в Україні, коли вони хотіли схилити Україну до перемовин, що вони відключили їм дані, розвіддані, і фактично, наскільки писали в новинах, то вони як заблокували, да, певні можливості літаків F-16, які є в Україні, і данці подивилися і зрозуміли, що в разі навіть якогось військового конфлікту в них з американцями вони повинні використовувати американські літаки, які ті можуть їм фактично вимкнути певні функції, які потрібні. І якби ти фактично не маєш впливу, в Данії ж немає там своєї ядерної зброї. Ну, тобто Шансів виграти в Данії ноль в цьому плані, і вони це розуміють. І це є сумно в тому, що якщо дійсно вони захочуть, там, Трамп захоче післати ще військовий контингент, чи там військово якось забрати, то в Данії чи в Гренландії немає жодних важелів впливу, як цьому зарадити. Тобто, да, фактично, якщо буде силовий захват, ну, то він буде, і ти нічого не можеш цим зробити. І це є сумно. Сподіваюся, що цього таки не станеться, що він тільки меле язиком, але цього не зробить. Але якщо так буде, то, звичайно, всі прекрасно розуміють, що нічого, окрім якихось там, ну, політичних дискусій, данці фактично зробити не зможуть. Це не означає, що це нормально, і, звичайно, це буде ненависть до американців і до їх президента, і це вже потрошки відбувається. І оце друга частина того, що я хотіла вам розповісти. Значить, в першому відео своєму я говорила вам про те, що звичайні данці, вони бойкотують американські товари, зокрема Теслу, звичайно, теж, тому що вони так само, як і українці, вже ненавидять Ілона Маска і просто думають, що він осел. Люди в прямому смислі позбуваються акцій Тесла. Також акцій Тесла позбуваються не тільки звичайні данці, але і деякі пенсійні фонди, тому що в Данії дуже багато грошей вкладено, або грошей людей, данців, вкладені через пенсійні фонди, в акції і в різні фонди. І, зокрема, також от ці пенсійні фонди, вони, звичайно, купували акції Тесла також, як і інших великих американських компаній. І один з фондів, вчора вже вони вийшли з офіційним зверненням, що вони відмовляються від вкладень в акції Тесла, тобто вони будуть продавати ті, що вони мають, ну не знаю, чи прямо зараз будуть продавати, чи трохи пізніше, з надією, що вони трошки виростуть, бо вони зараз сильно впали в ціні, але вони більше не будуть інвестувати в акції Тесла. Звичайно, вони не аргументували це тим, що Ілон Маск осел, і він їм не подобається. Данці офіційно так ніколи не зроблять і не визнають. Ні, вони знайшли, звичайно, іншу причину, ну, типу відмазку, да, офіційну причину, по якій вони відмовляються від акцій Тесла, але всім зрозуміло, що неофіційно це із-за того, що <laughs> Ілон Маск повний осел, і на нього надії немає. Значить, офіційна причина їх в тому, що на фабриках Тесла, або не тільки на фабриках, а взагалі в Теслі є погане ставлення до працівників, тобто їх там дожимають до останнього, в них немає профспілок, або там погані відносини з цими профспілками, типу, що людей там пресують, у них погані умови праці, і тому, значить, цей пенсійний фонд, він дуже стурбований цим, і він не хоче вкладати гроші в компанії, де для людей важкі умови праці і профспілки не мають впливу. Тобто офіційно, да, гарно звучить причина відмови, але, повторюсь, живучи тут багато років, Треба завжди читати між рядків і розуміти, що офіційна причина не завжди правдива. Так само от деяким українцям, які живуть в Данії, їм важко прийняти цю частину культури, що от може таке бути, що ви працюєте на роботі, і ви трошки там в собі не впевнені, да, ви не знаєте, там, ви нормально працюєте чи ви ненормально працюєте, ви там, може, навіть питаєте своїх колег, там, чи начальника, чи якихось там інших ще людей про фідбек, да, що вам сказали фідбек, і вам скажуть, ну, типу, все нормально загалом, да, дуже рідко, коли дійсно скажуть якісь проблеми, вам будуть казати, що ніби все нормально, і вас будуть в цьому як переконувати, і ви собі розслабитесь і будете думати, да, ну все, типу, нормально, да, якби було ненормально, мені б сказали. А потім одного дня вас раз і звільняють, <laughs> і звільняють, тому що насправді вони думали, що ви ненормально працюєте, і до вас були певні претензії, просто вам їх не озвучили. Зараз ви можете дискутувати зі мною, типу, правильно це чи неправильно, там лицемірно чи ні. Просто це є частиною культури або цього суспільства. Це не всюди так. І, звичайно, є люди, які вам прямо скажуть в очі, що там ти неправильно зробив те і те. І я вважаю, що це нормально. Мені подобається, коли мені говорять в очі, але живучи тут, треба розуміти от цю частину також культури, коли можливо буде таке, що вам не скажуть прямо щось неприємне. Це навіть на такому особистому рівні, да? Я вже не говорю за от якісь публікації в новинах чи вислови офіційних лідерів. Там треба читати між рядків 100%. Те, що говорять, що типу да-да, все нормально, і ми тут не проти Ілона Маска, <laughs> насправді, да, проти, просто ми знайдемо любу іншу офіційну причину, яка буде краще виглядати, ніж сказати в очі, що він осел. Але так чи інакше буде шукатися причина відмови. В моєму минулому відео про Трампа і оцей бойкот американських товарів я вам також наводила приклади, що прості данці в звичайному житті, вони бойкотують американські товари на рівні того, що там, не знаю, не купувати Кока-Колу, не ходити в Макдональдс, а замість Макдональдса там купувати щось датське чи європейське. Також данці не хочуть їхати подорожувати в Америку. І я вам наводила приклад двох своїх знайомих, з ким я говорила, які так само сказали, що вони тепер в Америку просто подорожувати не поїдуть, щоб туди свої гроші не відвозити, а в відпустку поїдуть в інше місце. І навіть в новинах писали статтю про данського чоловіка, який просто любить рибалку, і він кожен рік своїми друзями, теж данцями, я так зрозуміла, їздили у Флориду на рибалку. І там якісь фотографії, це, що він любить ловити рибу, фотографії звідти. І от було з ним інтерв'ю, стаття про цю людину. Я кажу, це, звичайно, якийсь там данський просто хлопець-чоловік, який в своїх інтересах завжди подорожував в Америку. І от після того, як він навіть не про Гренландію, він в тій статті казав, що його зачепило не скільки Гренландія, а скільки його зачепило, як Трамп і Венс поводилися з Зеленським в овальному кабінеті. І він просто каже, після того я здав свої квитки в Флориду. Він мав чи в квітні, чи в травні їхати оце знову з друзями в Флориду на рибалку. Він каже, я квитки здав і більше в Америку не поїду, тому що так не можуть поводитися люди на офіційному рівні. Типу, каже, це був просто булінг, да? Вони просто як глузували з президента, так не можна. І от це, кажу, так поводяться люди, звичайні данці, на такому звичайному рівні. І це все класно, і це дійсно дуже багато данців так роблять, але ви можете зрозуміти, що я трошки зараз сумна, тому що я прочитала одну новину, яка мені не сподобалась. Мені не сподобалось те, що деякі представники фінансового сектора в Данії, офіційні люди, вони, звичайно, бачать, що є зв'язок між промисловістю Данії і Америки. Є в Данії досить багато компаній, маленьких компаній, зокрема, які так чи інакше співпрацюють з Америкою. Або вони там мають виробництво, або вони щось купують в Америці, да, для свого виробництва тут. І, тобто вони пов'язані, вони повинні торгувати з Америкою. Якщо це закривається, тоді, значить, виходить, в цих данських компаніях, здається, там була цифра 6 тисяч, якось так, типу, що аж до 6 тисяч маленьких датських компаній вони будуть мати негативний ефект в разі, якщо, ну, зробити бойкот американських товарів і повністю там не співпрацювати. І, типу, звичайно, це буде означати, що в Данії буде менше робочих місць, типу, деякі люди постраждають, ну, це все ясно. Але до чого от клонив той чоловік з фінансового сектору в статті, це до того, що мені дуже не сподобалось, що він вчепився в групу в Фейсбуці простого данця, теж якийсь там хлопець, я напишу, якщо знайду його ім'я, як називається група. Він створив, значить, цей данець, його теж обурило дуже ставлення Трампа до Гренландії, до того, що, типу, він собі тут захотів забрав, тут захотів купив, тут захотів це відключив. Коротше, оце от прояви цієї сили, да, то йому це не сподобалось, і він створив групу у Фейсбуці, яка про те, щоб бойкотувати американські товари, і він в цій групі хотів писати аналоги продукції для данців, радити їм, що, от, наприклад, там замість Кока-Коли, да, ви можете купити датський бренд, який там називається ось так-то. Або замість там Макдональдса ви можете піти в данське кафе, яке називається ось так-то. І каже, він створив цю групу і думав, що там буде, ну, може, 200 людей в тій групі набереться, і він оце буде ділитися такою інформацією, і ті люди будуть писати цю інформацію. І цій групі на момент, коли була написана ця стаття, це десь було тиждень тому, було вже 65 тисяч людей, данців, тому що там група на данській, звичайно, і це про бойкот товарів, американських товарів в Данії.
І ви уявляєте, да, 65 тисяч людей – це дуже багато. На населення тільки 6 мільйонів, якщо ми беремо, да, все населення Данії. І от в цій статті той представник фінансового сектора, то він, зокрема, говорив про цю групу в негативному світлі. Він, типу, не казав, що ні, не можна, да, тому що це свобода слова, зрозуміло, він не може заборонити щось там не створювати простим приватним там людям в свій вільний час, і ти можеш висловлюватися як і де ти хочеш. Але він все одно в цій статті от якось так негативно підводив до того, що, типу, ну не треба робити такі групи, ну не треба так прям, знаєте, якось там бойкотувати американські товари. Подумайте про те, що у нас от є компанії, які співпрацюють з Америкою, подумайте про те, що хтось втратить роботу. Коротше, давилося от на отаке якесь, да, почуття, що не треба, не треба, давайте якось це по-тихому і взагалі, якби все-все забувайте і перестаньте бойкотувати американські товари. Це мені не сподобалося. Звичайно, кажу, мені подобається, що звичайні данці, вони все-таки мають це бажання справедливості. Да? Їм не хочеться, щоб просто хтось прийшов і за них щось вирішив. Вони бачать, що є хороше, що є погане. Яка країна є хороша, яка є погана, і вони не хочуть підтримувати погане. І Америка зараз виглядає не в самому хорошому світлі. А мені не сподобалось те, що от офіційне джерело, да, через новини, вони намагаються подавити оце почуття справедливості в данців і намагаються їм нав'язати, що типу давайте по-тихому, по-тихому, нічого тут не треба, значить, ніде бойкотувати, все забудьте і такі групи більше не створюйте. Кажу, там не було прям конкретного заклику, що ні, не можна створювати, але акуратно між рядків можна було прочитати головну думку, що не потрібно робити такі групи. І це мені дуже не сподобалось. Також мені дуже не сподобалося те, що я побачила в одному з данських блогерів. Я дивилася його раніше, я не буду говорити ім'я, щоб не робити йому спеціально там якусь рекламу, кажу, тому що мені не сподобалося, що він сказав. Він знімав про фінансові поради, він знімав про інвестиції. І я слухала його, тому що мене цікавить ця тема. І він особисто вклав дуже багато грошей в акції Тесла. Мені здається, що там, не знаю, 20% чи 25% його особистого портфоліо фінансового або інвестиційного, вони якраз вкладені в Тесла. І з однієї сторони я розумію, чому він зняв оце от відео, яке мене обурило, але з другої сторони мені сумно, що люди продаються. І він в своєму останньому відео, той блогер датський, він розказав про те, ну як розказав, він фактично показав нову модель Тесла, він розповідав, яка вона класна, що треба її купувати, а внизу в коментарях він залишив, ну не промокод, да, тому що це не такий там товар, що по промокоду, але Він залишив посилання на те, де якщо ти купиш оцю Теслу там в тому салоні, ти все-таки отримуєш якусь знижку. Тобто він співпрацює з салоном Тесла в Данії, і він має типу як особистий якийсь там промоушен, оцей код, для того, щоб рекламувати, щоб більше людей купили Теслу. І мені це дуже не сподобалось, тому що, ну, він фактично як продався, да? Тому що він же ж данець, він бачить, що робить Ілон Маск, що він говорить, да? Що робить Трамп, і, виходить, він все одно на це, типу, як забиває, і за того, що йому потрібні гроші, і за того, що в нього куча акцій, куплених Тесли, він втрачає гроші, він хоче, щоб якомога більше людей придбали Теслу. Тобто для мене це ненормально. І єдине, що мене трошки потішило, це коли я зайшла в коментарі під цим відео і побачила, що йому пишуть інші люди, інші данці, а писали вони йому про те, що, типу, чувак, а де твоя етика? Типу, ти вважаєш нормальним зараз в цій ситуації, яка є, нам тут рекламувати Теслу з знижкою, да, з посиланням на знижку. Ну, тобто, дурню, понятно, на що ти це робиш і що ти це робиш просто в своїх інтересах, але якось дуже мало етичності в твоїх вчинках, так писали йому люди, в контексті даної ситуації. Я з ними повністю згідна. І от такі от трошки речі вони розстроюють. Кажу, звичайно, з однієї сторони, я бачу, як настроєне суспільство, і позитив для мене в тому, що люди все-таки хочуть справедливості і не просто там, а, ну окей, да, а ти там великий і сильний, ти можеш робити все, що хочеш, ми це приймаємо. Ні, люди все-таки мають це почуття справедливості, вони хочуть щось з цим зробити. З іншої сторони, звичайно, на жаль, я розумію і, думаю, данці теж це розуміють, що в разі військового конфлікту, і якщо Америка захоче забрати Гренландію силою, то в данців, на жаль, ну, вони нічого не зможуть зробити, їм доведеться з цим змиритися. Але, знову ж таки, я не говорю, що це нормально, і я дуже сподіваюся, що все-таки в Америці прокинеться добро, яке зараз десь спить, дуже глибоко спить і чомусь дивиться на це все мовчки, що робить Трамп, і хтось знайдеться розумний там і скаже: люди, що ви робите? Яку Гренландію забирати, який Панамський канал, які там, не знаю, тарифи з Канадою. Тобто, що це добро, якась розумна істота в Америці знайдеться, яку інші люди послухають, і ця розумна людина, що повела їх за собою і сказала, що давайте не робіть цієї всієї дурні, і давайте не будемо ворогами з усім світом. Тобто я десь всередині на це надіюся, це те, що би мені хотілося, але якщо дивитися в очі реальності і такий більш реалістичний сценарій розглядати, то, можливо, таки Трампові вдасться провернути Свої погані наміри, які він має щодо Гренландії. Не знаю, побачимо, як буде розгортатися ця ситуація. Наразі у нас з вами вихідні дні. Давайте будемо намагатися провести якомога їх краще і не думати про погане. Я бажаю вам тільки хороших новин наступного тижня, і наступного тижня я планую розповісти вам про зміни, які відбуваються в Данії щодо військової служби. Якщо раніше обов'язкова військова служба була тільки для хлопців, то від наступного літа, тобто від літа 26-го року, тепер також і дівчата будуть проходити обов'язкову військову службу. Це не зовсім як в Ізраїлі буде, але щось схоже. Коротше, про ці всі деталі і взагалі про проходження військової служби, скільки заробляють солдати, скільки це по часу займає і що очікувати в майбутньому щодо військової служби, я розповім вам у наступному випуску. Дякую за увагу і, можливо, побачимось в наступному відео. Па-па!